Що таке батьківщина?
Під віконцем калина,
тиха казка бабусі,
ніжна пісня матусі,
дужі руки у тата,
під тополями хата,
в чистім полі пшениці
і стрункий обеліск,
і веселка над лісом.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна.
Ти навік у нас одна. Слава тобі, Україно, невмируща слава, хай святиться твоя воля і твоя держава.
Свою державу прагнемо підняти до рівня європейського країн, щоб наш народ і Україна мати щасливо досягли святих вершин.
Не діліть, не крайте, це мине година, бо вона одна у нас, бо вона єдина. Ми живемо для неї, ми її голубим, подолаєм скруту, заросте руїна, буде мир і воля, буде Україна.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Дорогою світла, дорогою волі, ми будемо, браття, долати терни. Не треба, Вкраїно, журитись ніколи, бо є в тебе доньки і вірні сини. Моя Україна, пісня солов'їна, моя Україна, ріки і поля, моя Україна, червона калина, моя Україна, рідна я земля. На схід і на захід нас досить ділити, візьмемось за руки, усі як один, щоб сонце світило, сміялися діти, ми рідную землю підіймем з колін. Моя Україна, пісня солов'їна, моя Україна, ріки і поля, моя Україна, червона калина, моя Україна, рідна я земля. Моя Україна. Моя Україна. Моя Україна, пісня солов'їна, моя Україна, ріки і поля, моя Україна, червона калина, моя Україна, рідна я земля, моя Україна, пісня солов'їна, моя Україна, ріки і поля, моя Україна, червона калина, моя Україна, рідна я земля.
У час всеукраїнської біди ви стали воїном, аби порятувати від дикої кремлівської орди своїх дітей, батьків, сестру і брата.
Ми всі щоранку молимось за вас, хай ця молитва стане вам бронею, хай береже у небезпечний час від куль ворожих і людей поганих.
Хай вас Бог благословить на много літ, щасливої, омріяної долі. Чекаємо живих, здорових вас у нашій рідній Мишковицькій школі.
Життя іде, зміни несе, мрію я більше дізнатись. В школу прийдеш, друга знайдеш, глянь, це ось я, а це ти.
Люди завжди, як без води, жити не можуть без дружби. Всі ми дружна сім'я. Ось тобі
Ручка моя!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Разом!
Ми перед вами в неоплатному боргу за ясне сонечко, за трави і за квіти. Ціну ви платите щоденно дорогу за те, щоби життю раділи діти. Серед між берегами тихо в'ється, щоранку, як завжди, йдемо до школи. Та іноді і нам війна присниться, хоч ми її не бачили ніколи.
Ми духом разом з вами там, на сході, і з вами серце наших Мишкович. Хай Матір Божа вас від куль боронить, зітре сльозу з обвітрених облич. Чекають вдома вас такі ж, як ми, дружини, матері і діти рідні. Хай ангели прикриють вас крильми від зливи куль і від людей негідних. Ми віримо, настане скоро час, і поростуть Кремля руїни кропивами. Живими повертайтеся до нас. Ми молимось за вас, ми разом з вами.